Ти стрибаєш колінка. Не хлопай.
Вивісили паску, стали закваску, ручки притомилися, як же ми трудилися, ручки притомилися, як же ми трудилися. Тісто підіймається, паска випікається, на сонечко схожа, на паска на сонечко схожа, на паска. Курка з нашого села гарну писанку спекла, може, не повірить хтось, ось вона у мене ось, може, не повірить хтось, ось вона у мене ось. Красавки малюємо, маму поцілуємо, все у кошик складемо і за землю підемо. Будем святкувати, Бога прославляти. Тут узори, там узори, а від них високі гори, сяє зірка із небес, провіща Христос воскрес, сяє зірка із небес, провіща Христос воскрес.
Як дитяча пісня, як бабушина казка, як матушина ашка. Свято ж краєчко, і намалюю тобі яєчко. Хрестик зоря вікон, стане воно, мов сонце.
Находить. Дзвонять дзвони, дзень, дзевень понад міста, понад села лине вісечка весела, ясне сонце над селом, наче писанка, зійшло. Вибігати з хати діти, як сьогодні нарядять, підем на горбок, заспівані гаївок, що весна вже воскресла, нам Великдень принесла. Свято наближається, радість нам несе, барвами іскрами розквітає все. Українську писанку знає увесь світ. Великодня писанка, великодній цвіт. З мамою за столиком ми чари нитки, писанки розписуємо разом за мотки. Українську писанку знає увесь світ. Великодня писанка, великодній цвіт.
Розфарбує писанки у весняний час. Будуть гарні писанки стали у нас. Українську писанку знає увесь світ. Великодня писанка, великодній цвіт. Великодня писанка, великодній цвіт.